Всіх вітаємо на нашому каналі, моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Народ, сьогодні буде дуже цікаве відео. Я більше ніж впевнений, що інформація, яку ви отримаєте, просто зірве вам мозок. Тому що сьогодні ми будемо говорити про один дуже цікавий документ, а саме про постанову Верховної Ради про державний герб України. Тому відразу попрошу підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку і, а вже ж, поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла знати правду і могла захистити свої права і свободи в статусі людини. Дякую всім за зворотній зв'язок, а ми поїхали далі. Отже, про що конкретніше піде мова? А мова піде про наш тризуб, коли його було затверджено, яким нормативно-правовим актом і чи насправді тризуб є державним символом, державним гербом, як це написано в цьому документі, а саме в постанові Верховної Ради, і чи це не суперечить статті двадцять Конституції України дев'яносто шостого року. Давайте відразу перейдемо на сайт Верховної Ради і переглянемо цю постанову, щоб конкретніше ви могли зрозуміти, про що йде мова. Переходимо на сайт Верховної Ради, і перед нами є дуже цікава інформація. Зверху ми бачимо, що цей документ з номером двадцять один тридцять сім римське дванадцять, поточна редакція прийняття від дев'ятнадцятого нуль другого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Назва цього документу – Постанова Верховної Ради України про Державний герб України. Начебто нічого дивного, нічого підозрілого і незрозумілого. Хочу, щоб ви, власне, зафіксували в своїй пам'яті цю інформацію. А ми зараз перейдемо до наступного документу, щоби ви зрозуміли всю зв'язку, що насправді тут не так. Отже, перед собою ми бачимо історичний документ, який називається Акт проголошення незалежності України. Повністю текст перечитувати не буду, можете поставити на паузу і більш детально з ним ознайомитись. А я хочу, власне, зосередити вашу увагу на цьому, що в першій частині цього документу ми бачимо наступний текст. Здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто, і знизу ми бачимо червоними літерами капслоком прописано «проголошує незалежність України та створення самостійної української держави тире України» капслоком прописано. Тобто цей акт проголосила Верховна Рада У Р С Р. Нижче ми бачимо текст, який звучить так. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення.
Під ним ми бачимо дату двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і навпроти голова Верховної Ради України. Цікавий момент, правда? Тобто, дві хвилини перед тим ми бачимо, що цей акт проголошувала Верховна Рада У Р С Р. Після його проголошення, відповідно, ця Верховна Рада У Р С Р стала Верховною Радою України. Дуже цікавий момент. Ми бачимо тут печатка Кравчука, номер документу вісімсот сімдесят три. Ми підемо далі, щоб ви зрозуміли, знову ж таки, послідовність всіх дій, і я це все зв'яжу докупи, щоб ви отримали повну інформацію і повне розуміння цієї ситуації, про яку ми сьогодні говоримо. Ще раз заходимо на сайт Верховної Ради і дивимось на цю постанову, яка має назву Постанова Верховної Ради України про Державний герб України. Хочу зазначити, що ця постанова була прийнята дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року за номером двадцять один тридцять сім тире римське дванадцять. Зафіксуйте назву самої постанови. Постанова Верховної Ради України. Зараз я вам ще один документ покажу, і у вас реально буде взрив мозку. Будь ласочка, дивимось наступний документ. Отже, в акті проголошення незалежності України внизу, як ви пам'ятаєте, ми бачили суб'єкт з назвою Верховна Рада України, хоча приймала цей акт проголошення незалежності Верховна Рада У Р С Р. Тобто зафіксовано двадцять четвертого серпня Верховною Радою України, але перед нами є ще один дуже цікавий документ, який я хочу зараз вам прокоментувати. Ми бачимо перед собою постанову Президії Верховної Ради України, тому виникає цікаве питання, чому цей документ має назву Постанова Президії Верховної Ради України, якщо зверху ми бачимо герб Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ще раз хочу повторити, що знизу ми бачимо дату двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це вже після прийняття акту проголошення незалежності України. Зараз хочу показати ще один дуже цікавий документ, який реально змінить вашу свідомість. Але перед тим ми втретє зайдемо на сайт Верховної Ради і подивимось ще раз на назву цього документу. Вона звучить, озвучу її вже вкотре, Постанова Верховної Ради України про Державний герб України. І ми маємо знизу дату дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Зверху ми бачимо герб. І саме цікаве, про що я хочу вам розказати.
Перед нами документ з назвою Постанова Верховної Ради України про Державний прапор України. Ми бачимо знизу дата двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І зверху ми бачимо герб У Р С Р. У мене виникає питання, як може таке бути? Тобто, в законі про державний герб України ми бачимо герб Тризуб. Це було дев'ятнадцяте лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, а перед тим двадцять восьмого січня ми бачимо ще постанову Верховної Ради України, але з гербом У Р С Р. Цьому є доказ того, що двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року У Р С Р була перейменована на Україну, а сімнадцятого вересня того ж самого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року був прийнятий закон про внесення змін до Конституції У Р С Р, де в шістнадцятому пункті було прописано те, що слова у тексті і описі, де прописано Українська Радянська Соціалістична Республіка і Українська У Р С Р, замінити на Україну. Тобто для нас змінили табличку, відповідно Верховна Рада У Р С Р автоматично стала Верховною Радою України в дев'яносто першому році, двадцять четвертого серпня, про це ми бачили щойно написано в акті проголошення незалежності. Тим не менше, рік після цього ми бачимо ще постанову Верховної Ради У Р С Р, але назва звучить як Постанова Верховної Ради України. Розумієте, в чому прикол? Тепер давайте перейдемо до цього, нарешті, документу, до цієї постанови про державний герб України. Про прапор, про цю постанову, я думаю, немає сенсу говорити, тому що всі постанови, відповідно, за ці роки, це були постанови У Р С Р, які були прийняті на основі, на підставі Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки, тому що Конституція України була прийнята лише двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І, відповідно, на основі статті двадцятої мали бути прийняті державні символи України як республіки, які до цього часу ми не можемо побачити, тому що жодного нормативно-правового акту про ці державні символи
На сьогоднішній день не існує.
Знову ж таки, давайте повернемося до постанови В Р про державний герб України, і я вам покажу дуже цікавий нюанс. Отже, що ми маємо перед собою? Бачимо Текст наступного змісту. Верховна Рада України постановляє. Пункт перший. Затвердити тризуб як малий герб України, вважаючи його головним елементом великого герба України, в дужках кольорове та схематичне зображення герба додається. Що тут цікавого? Тобто, пункт перший говорить про затвердження тризуба як малого герба України, вважаючи його головним елементом великого герба України. Знову ж таки, виникає питання, звідки така структура цього тексту, оскільки, знову ж таки наголошую, Конституція України була прийнята лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і, власне, в статті двадцятій тризуб є головним елементом великого герба. Звідки такий текст в цій постанові, яку приймала Верховна Рада У Р С Р, яка була перейменована на України? Тепер перейдемо до головного, до пункту номер два, де ми бачимо текст наступного змісту. Зображення державного герба України поміщується на печатках органів державної влади і державного управління, грошових знаках та знаках поштової пошти, службових посвідченнях, штампах, бланках державних установ з обов'язковим додержанням пропорцій герба, затвердженого пунктом один цієї постанови. Тепер виникає дуже цікаве питання. Яким чином тризуб в нас став державним гербом? Оскільки в пункті один ми бачимо конкретний текст. Затвердити тризуб як малий герб України, вважаючи його головним елементом великого герба України. Де в цьому тексті прописано про затвердження тризуба як державного герба України? Тут немає жодної літери про це затвердження. Я, як людина, яка розбирається в документах, яка розбирається в тих чи інших протоколах, як ведуться ті чи інші протоколи, бачу і розумію, що знову ж таки в цьому пункті немає затвердження тризуба як державного герба України. Якщо це відео дивляться юристи, нехай мене поправлять, якщо я не правий. Але я впевнений, що ці речі, які я трактую зараз, вони, а вже ж, говорять про наступне, що в першому пункті, ще раз наголошую, немає тексту про затвердження тризуба як державного герба України. В другому пункті поставила нас перед фактом про те, що тризуб є державним гербом України. Але я наголошую вчетверте, що в першому пункті мало бути прописано затвердити тризуб як державний герб України. Так ведеться створення документу, який має державне значення. Як я ще раз хотів наголосити, цей документ був створений і, відповідно, опублікований дев'ятнадцятого лютого дев'яносто другого року як постанова Верховної Ради України. Зверху ми маємо тризуб, але вісімнадцятого січня ще цього року, дев'яносто другого року, ми перед собою бачили теж постанову Верховної Ради України, але зверху у нас був герб У Р С Р.
Отака, народ, історія з документами, з якими я вас сьогодні ознайомив. Багато юристів мені неодноразово твердили, що ой, вони робили так, як вони вміли, це нічого страшного, ніхто не може це оскаржити і так далі і тому подібне. Але тим не менше вони заперечують самі себе, тому що, знову ж таки, це є юридичні документи державного значення, і, а вже ж, вони мають дуже великий зміст, несуть ту чи іншу юридичну відповідальність і, а вже ж, мають значення державне. На завершення цього відео, народ, хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини, який кожного дня захищає права і свободи людини по всій території України, а також за її межами, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово волевиявлення. Я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи в статусі людини. Також прошу підписатися на наші основні групи Telegram «Знай свої права» і «Волевиявлення людини», де ми проводимо живі стріми. Є дуже багато дискусій, дуже багато питань. Ви можете стати учасником відповідно наших стрімів, задати свої конкретні питання і отримати на них конкретні відповіді. Посилання на перелічені групи, а також на мій канал Telegram ви знайдете в описі під цим відео. Друзі, хто хоче стати патронами нашого каналу, у вас є унікальна можливість. Заходьте відповідно під цим відео, читайте умови і підтримуйте наш канал фінансово. Хто хоче підтримати канал одноразово, в посиланні до цього відео є реквізити, де ви можете зробити це легко і безболісно. Друзі, я вам безмежно дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки, коментарі, поширення. Зустрінемося з вами в наступних відео.